Рука не рухається. Беремо самий банальний, самий простий тригер, хоча б на один палець. Ну, беремо на мізинець, на безім'яний і працюємо з тригером. Знайшли тригер, поставили, зафіксували, тримаємо.
Ой, Господи.
Ручку розкривай.
Мам, у тебя пальцы открываются сами.
Можеш сама попробувати рукою, попробуй сама. Пробуй. Ні, не оці два, оці, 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 оці пальчики.
Она она расслаблена полностью.
І працюємо. Накачуємо кров. В кожен пальчик, в кожен, кожен. Прям щоб він аж розпирав, щоб відновлювались м'язові тканинки. Попри все, попри все. <laughs> Ти би себе бачила зараз, як ти смієшся. Ну, дивись, у нас уже два пальчики. Тобто їй саме головне, щоб що було? Тепло. Тепло. О, диви. Кровушка пішла, ладошка розкривається, такі пальчики, бачиш, і далі тільки м'язики включаємо. Тобто пропрацьовуємо практично кожен м'язик, кожну фасцію, кожен сегмент, який має розгинатися.